Друзяки, всім привіт! Сьогодні у нас експрес-огляд на експрес-машину з експрес-Китаю. Це у нас що? Це у нас BYD Yuan Up. От ви знаєте, раніше була Honda MNV, яка всім подобалась, всі її любили. Honda MNV зараз вже не стало, її не випускають в Китаї. А оцей Yuan Upчик дуже круто займає її нішу. Компактний, симпатичний, коротенький, вузенький кросовер невеличких розмірів, який нормально пробігає по запасу ходу, має достатню потужність і всі плюшки від BYD. Це залізофосфатна батарея, це теплові насоси, на секундочку, камери 360, активна безпека і мультимедійка на Android. Зараз будемо розбиратися детальніше. Це у нас кросовер для чисто міських поїздок. У нього, ну, не прям такий дуже великий запас ходу. Тут реально 45 кВт батарейка, яка видає на максимумі 350 реального, якщо економити. Але ж, знов-таки, машина для міста більше, не для заміських поїздок. А отже, у неї має бути все в порядку із габаритами. А саме отут зараз буду читати по бумажці. Так, у нього довжина 4300, так? 4310 мм довжина, 1,83 м у нього ширина, висота 1,67 м і вісить вона всього лиш 1,5 тонни. Тобто по габаритах достатньо компактна машина, якою буде зручно і запаркуватися, і влізти десь там між рядами, що називається, між машинами перелаштуватися. Машина реально буде поводитись зручно. Комплектація тут у нас максимальна, а отже, в ній є рейлінги, в ній є панорама. Дивимося, безключовий доступ, 360 камери BYD-шні. Окремо хочеться зупинитися на колесах і кліренсі. Так, по розміру колес у нас тут що? У нас тут 215 на 65 16 радіусу. І зверніть увагу, кліренс у неї, як для такої машини, зовсім не маленький. Ну, тут більше 18 см навіть виходить, більше, ніж у Song Plus. А ще зважаючи на те, що в Song Plus трошки все ж таки висить батарея, а у цього днище воно прямо от рівне по порогах. І профіль резини також високий. Це круто для того, щоб запригнути кудись на бордюр, на тротуарчик, десь проскочити знов таки. Машина зроблена саме під це. Далі. LED-оптика адаптивна, це вже ми знаємо, це ми розуміємо. У всіх машин так. Передня камера від 360 системи. Там на склі лобовому ми сильно не побачимо, але там є також датчики, дістроніки, які працюють на саме системи активної безпеки. Активне гальмування машині також присутнє. Далі у нас порт зарядки. На відміну від більшості інших BYD-шок, він спереду, з правої сторони з пасажирської, під повільну і під швидку зарядку з одного боку.
Прикольна штука. Так, ну і по багажнику. До речі, чого не вистачає в цій машині, це електроприводів на багажник. Їх не ставлять в жодну комплектацію, навіть в топ. Але трошечки допомагаємо руками, і пневмопідтримка, вона класно спрацьовує. Але зате в бонус дають в цю машину 7 кВт зарядку також. От тут здивували, навіть при своєму бюджеті в цьому автомобілі 7 кВт зарядку вони дають. Сам багажничок по собі не дуже великий. Ну, а чого, в принципі, очікували від такого автомобіля. Але є глибока ніша у нього. По стандарту, як у всіх BYD-шок, ідуть також це запасні двірники, жилетка, трикутник аварійний. Ремкомплект для колес представлений отаким от балоном. Тобто не компресор і піна, а чисто от такий балон з піною, який підключається до колеса і задуває піну в саме колесо. Видають також по стандарту звичайну зарядку для розетки на 1,8 кВт. Розрядника не бачив в цій машині, хоча, в принципі, мав би бути. Але я так зрозумів, що його в комплекті не дають, цю модель. Так, тут у нас документація, це нічого овер цікавого. А цікаве те, що от прийшла в комплекті також ця шторка. Непогано. Навіть в Song Plus 25-го року, ті, що Intellectual Drive, в них не дають от таку шторку в комплект. А тут вона є. І сидушки, поки стій тут, складаються у нас в рівну підлогу з багажником. Так, де тут у нас петелька? Опа. Все, і тут ми бачимо, <laughs> там знизу краще буде видно, тут ми бачимо рівну підлогу повністю. По простору тут має бути десь метр 30, ну так, навскидку можемо поміряти рулеткою трошки пізніше. Ліхтарі задні, дивіться, представлені також однією великою фарою тут, суцільною. Це зараз модно, повернулось в моду, що мене особисто також дуже радує. А ще є катафот тут зверху. Він також загорається червоним при гальмуванні. Габарит верхній. Цікавенько подивитися, що у нас, до речі, під капотом. Так, тут у нас як у людей. Тут у нас як у людей. Чи поставили вони сюди органайзер, цікаво. Ага, треба трошки домити. Ні, органайзер не поставили, просто чисто технічний відсік з усіма необхідними елементами. Сюди будете залазити тільки для обслуговування. Тут, в принципі, ламатися, як у всіх інших BYD-шок, нема чому.
Підемо всерединку. По салончику у нас тут матеріали, ну, чисто BYD-шні, як в Song Plus, один в один екошкіра, просто має трошки інший вигляд. Тут, наприклад, поставили крісла вже з перфорацією, але, якщо не помиляюся, вентиляції сидушок в 24-му році не було, в 25-му ставлять максимальну комплектацію. Електроприводи є, це радує. Кермо у нас на механічному, на рычажку. Тут органи управління у нас звичні повністю, нічого овер незрозумілого. А музика звичайна. В топовій комплектації навіть не ставлять преміальну музику. Прошу. По відчуттях, після будь-якої іншої BYD ви не побачите нічого кардинально нового. Всі органи управління, які були, такі і залишились. Ну, почнемо, мабуть, з керма. Кермо зі всіма органами керування, тобто тут у нас і круїз-контроль є, включення камер 360 є, менюшка переключення самої приборної панелі. Додали кнопку швидкого доступу. Це кнопка з зірочкою, яку можна запрограмувати на власну програму. Ага, в нашому випадку зараз вона налаштована на поворот мультимедійки. Але це можна переналаштувати. Ну і з правого боку тут у нас керування мультимедійкою в плані гучності, переключення треків, що називається, і голосове управління ломаною англійською мовою. На зараз показує у нас при 98% батареї 396 км по запасу ходу. Нормально показує при витратах 13,3 кВт на 100 км. Витрати це абсолютно нормальні, навіть при батарейці 45 кВт. Машина легенька, машина компактна, нормально все і з колесами, і з аеродинамікою, тобто вона не може у вас витрачати там 20-25, навіть на високих швидкостях. Тому навіть такої батарейки її буде вистачати. А плюс же тут стоїть ще й тепловий насос, який взимку також вам буде дуже економити по запасу ходу. Так, далі, сама мультимедійка. Перейдемо до неї. Відкритий Android, все як у всіх. Планшет окремий, на який також можна встановити всі свої додатки і ними з задоволенням користуватися. До речі, ми сьогодні зробимо для клієнта, також поставимо сюди весь наш набір. Тобто це Waze, це українська клавіатура, це браузер Opera, це Viber, Telegram, WhatsApp, TikTok і Instagram. Без них ну нікуди машина не поїде. А, TikTok вже є, до речі. Прикол, прикол. Ну, китайський додаток. Далі. Трошки нижче ми маємо тут в топовій комплектації бездротову зарядку для мобільного телефону. Вже також стало стандартом для цих комплектацій. Тут у нас органи керування такі, як ми бачили в BYD Song L. Тобто оця от ручка, не ползунок, як у BYD Song Plus, а саме от повноцінна ручка для кінестета, для тих, хто любить саме потрогати. Ну і далі тут також керування мультимедійкою, керування кліматом, обдувом переднього скла, режими їзди. Тут у нас рекуперація.
Навпаки. А, ні, не навпаки. Так, режим їзди і рекуперація, аварійка. Тут у нас автохолд і асистент допомоги на слизькій дорозі. Кнопка включення і виключення також. Що подобається саме от в цій модифікації, те, що тут не глянцева така панелька, яка може замацуватись пальцями або іншими там речами, а от саме така матова, сіренька. Прослужить таке відчуття, що набагато довше. Підстаканечки два штуки. Ну і тут у нас підлокітник. В підлокітнику всередині у нас тут місце для зарядки ключа. Ось воно. І саме місце таке доволі просторе. Вистачить на багато чого. Кляц. Дивимось нагору. У нас тут є панорама. Достатньо велика, не така от прям, яка на всю кришу йде, але достатньо велика, зі своєю шторкою. Шторка відкривається. Люка в комплектаціях немає. Ну, в принципі, в сучасних машинах він може не так сильно і потрібний. Ну і дивимось вниз. Тут у нас роз'єми USB Type-C, роз'єм під microSD картку для відеореєстратора. Відеореєстратор також вбудований. Звичайний USB для переносу даних, через який ми і будемо, до речі, встановлювати ці всі програми. І місце для зберігання NFC-картки. NFC-картки також ідуть з машиною в комплекті. Хоча машина і компактна, але в принципі місця позаду на ній також вистачає. Мені з моїм зростом 1,78 м тут ще залишається місце для однієї ноги. Доволі непогано. Сиджу зараз сам за собою. Плюс доволі багато таких дрібниць також приємних. Тобто от тут кармашки для документів, для всяких дрібниць і на одному сидінні, і на іншому. А тут у нас, дивіться, тут у нас окрема ніша також для зберігання, прикольна. Є два роз'єми під USB, але не бачу клімат-контроля заднього взагалі. Ну, клімат тут, походу, все ж таки зробили тільки на одну зону. Для таких просторів машини, в принципі, я думаю, що і переднього клімата його вистачить з головою для того, щоб або остудити салон, або його підігріти. Не бачу в тому проблеми. Ну і хочеться сказати також декілька слів про дизайн. Взагалі, BYD в останні роки дуже сильно стараються над дизайном. Працює їх такий відділ дизайнерський. Приємно, приємно знаходитися в автомобілі, все виглядає по-сучасному, всі оці елементи на сидіннях, на дверних картах, оці форми ручок самих, всі витримані в якомусь класному, одноманітному стилі. Тут і підсвіточки ці, і самі динаміки під музику. Ну, загалом машина клас. Машина за свої гроші, про ціну я скажу вам наприкінці ролику, за свої гроші не очікуєш отримати такий автомобіль, побачити от саме таку якість. Але китайці молодці, китайці це зробили. Ну що, тепер залишилось тільки проїхатись. В сьогоднішньому ролику дуже швидко розмовляю, дуже швидко говорю, і ролик вийде через це короткий. Тому можете ставити на швидкість 0,5 І ролик у вас вийде довше, ніж у нас вийшов він. Їдемо.
Please fasten seat belt.
Дякую, дівчина. Просить пристібнути ремені. Одразу по відчуттях. Кермо чисто BYD-шне, легеньке, але разом з тим дає достатню керованість. Все ж таки на Audi, на Volkswagen їздити трошки приємніше, ніж на BYD, в плані того, що кермо... Секунду. Підвіску непогано відпрацювало. У німецьких виробників кермо воно більш важке, тому багатьом воно подобається більше за це відчуття саме керованості автомобіля. Хоча знаю, що це чиста вкусовщина. Так, тут ямка у нас. Опа, лежачий поліцейський. Підвіску, якщо порівнювати з тою самою Honda MNV, набагато краще. Набагато краще, ніж Honda MNV. Це от рівень сучасних BYD Yuan Plus, Song Plus. От по рівній дорозі зараз відчуття, ну прям кайф. Машина ніби як трошки пливе над дорогою. Це дуже круті відчуття. От, ну і динаміки також вистачає. По динаміці у нас тут що? У нас тут на передньому приводі двигун на 177 кінських сил. Розганяється він за 7,5, якщо правильно пам'ятаю, секунд. Що знов таки, для міського автомобіля порулити по наших пробках, по наших ямках вистачає з головою. Камери повністю BYD-шні, по якості клас, по контрасту клас. Дуже чітко показують. Подобається. Ну, коли їдете на Honda MNV, у неї все ж таки відчувається підвіска. У Honda прикол був з сайлентблоками, тому що вони були орієнтовані на меншу вагу машини. Це ж від платформа ходовка взята була від HRV, а у HRV вага машини менша сама, тому MNV-шка на цій ходовці не дуже сильно витримувала. У цих автомобілів, оскільки вони розробляли платформу саме для себе, для цих автомобілів, то у них таких проблем немає і бути не може. Оч. Кліренс височенький, та? Нормально, всюди проїдемо. Ну і що ж хочеться сказати в цілому про автомобіль. Звісно, це початковий клас. Це самий-самий початковий, найдешевший кросовер компанії BYD, конкурент Honda MNV повний. І давайте пригадаємо, за що любили саме Honda MNV. Ну, навряд за характеристики. Honda MNV любила за те, що її можна було замовити в останні місяці її виробництва за там 14,5 тисяч з Китаю, з доставкою в 3 місяці. Цього красення, увага, можна замовити від 15 500 доларів в базовій комплектації до 18 300 в максимальній комплектації. І в чому прикол? Батарейка у всіх автомобілів однакова на 45 кВт. Відрізняються автомобілі тільки функціоналом, тільки наявністю тих самих підігрівів, обдувів на сидіннях, ну, опціями, які додають комфорту в автомобілі.
Тож, якщо ви хотіли собі Honda MNV, але не могли її знайти вже ніде, тому що їх реально вже немає майже по наявності і під замовлення, тим паче, то зверніть особливу увагу саме на цей автомобіль, він вам 100% підійде під ваш запит. Нагадую, що ми, автосалон Elcars, на YouTube канал підпишіться, на Instagram сторінку перейдіть, в Telegram зайдіть, подивіться наші ціни і не забудьте зателефонувати нашим менеджерам, щоб ми вам розповіли про найкращі варіанти під замовлення з Китаю, з Америки, з Європи і по наявності в Україні.